Доброго дня. Я зверталася до вашого спеціаліста, до юриста, до Людмили Миколаївні, і мені дуже сподобалися її кваліфіковані відповіді. Я зверталася по призначенні пенсії та поповненні пропущених сроків до вступу у спадок. І вона, як кваліфікований спеціаліст, мені дала детальну, дуже пояснення добре із вказанням на подальші дії. І я буду дуже задоволена. Ну, думаю, що і надалі ми будемо співпрацювати із цією щирою Людмилою Миколаївною. І була дуже гарна атмосфера спілкування. Дякую за все.